Всім привіт! З вами знову Владислав, і знаєте що? Нещодавно з Землі можна було спостерігати повне сонячне затемнення. Щоправда, лише в Північній Америці, але все одно дуже захопливе видовище. І, звісно, можна спробувати намалювати в ілюстраторі той момент, коли місяць повністю закриває сонце. Найперше потрібно створити новий документ у кольорах R G B. Якщо буде C M Y K, все може вийти трішки не так, як заплановано. Далі робимо фон. Він, звісно ж, буде темний, але від того, який саме темний, залежатиме колір корони, обідка навколо місяця, який ми будемо бачити. Але про це наприкінці. До речі, в кінці найцікавіше, додивіться. Я серйозно. Зараз нам потрібно намалювати коло, форму планети. Звісно, для цього використаємо інструмент Ellipse і малюватимемо із затисненим Shift. Ідеально. Далі нам потрібно зробити обведення, яке всередині кола буде білим, а зовні чорним. Для цього скористаємося градієнтом, але застосуємо його не до заливки, а до обведення. Можемо зробити це на панелі інструментів, зробивши активним спочатку колір обведення, ось тут, а потім застосувавши трошки нижче до нього градієнт. Зазвичай це чорно-білий градієнт, але раптом ні. Знайдіть на панелі Swatches зразки і застосуйте. Далі вмикаємо панель градієнт через меню вікно. Тут знову переконаємося, що вибрано квадратик обведення і оберемо такий тип градієнта, який іде впоперек лінії. Ось така річ має вийти. Далі для того, щоб ця штука отримала потрібне забарвлення, на панелі Transparency міняємо Normal на Color Dodge. Це славнозвісні режими накладення, і я колись таки зроблю окреме відео, де я пояснюю кожен з них. Але оскільки ця тема максимально задушлива, я відтягую її на останок з усіх можливих сил. Так от, вже схоже на правду, але цей обідок не повинен мати однакову товщину всюди, бо сонце дуже активне і робить ось так. Щоб зімітувати цей процес, ми намалюємо ще один кружечок і зробимо йому теж градієнтну, але вже заливку, і теж чорно-білу. Далі міняємо її тип на радіальний. До речі, якщо цікавить більш детально, як працювати з градієнтами, гляньте сюди, тут все є. Отже, знову ставимо для цього кружечка режим накладення Color Dodge і перетягуємо ближче до меж першого кола. При накладенні цих об'єктів світлова пляма розростається і навіть стає схожою на сонячний спалах.
Далі виставляєте потрібну кількість таких кружечків до отримання бажаного результату. Головне, не робіть спалахи через однаковий проміжок, це неприродно. А знаєте, що природно? Підтримувати навчальний контент українською. Тож дивіться, можна по кілька разів, поширюйте, коментуйте, лайкайте, не соромтесь. І наостанок, як і обіцяв, покажу, чому не можна робити фон чисто чорним. Бо зорі згаснуть. А ще можна змінити для цього фону тон. Тобто, якщо темно-помаранчевий, це буде кільце схоже на сонячне, якщо темно-синій, то щось позаземне. А якщо піти ще далі і зробити фон з допомогою Freeform Gradient, то затемнення взагалі буде кольорове. А як ще далі піти, то можна зробити ще одне коло, трошки більше за радіус світила. Обведенню цього кола робимо дзеркальний градієнт з чорним по краях і сіреньким по центру. Так само режим накладання Color Dodge і найцікавіше ефект Roughen з групи ефектів Distort and Transform. Можемо налаштувати довжину спалахів, їх кількість, ставимо Smooth і вуаля, природня природність. Тож база вже є, можна ще щось додати і буде постер на космічну тематику. А у мене все. Бувайте!